Аваков говорить, що в країні можуть знову припинити міжміські перевезення, зокрема, і залізницею. Україна вже восьма у світі та третя у Європі за кількістю нових випадків коронавірусу. Щодня цифри інфікованих та померлих ростуть. Карантин вихідного дня не може ефективно протидіяти поширенню хвороби, говорять лікарі, політики та експерти. І чим ближче зима та новорічні свята, тим більше заяв від влади лунає про необхідність запровадження в Україні повного локдауну. Бо лише він зможе стримати розповсюдження вірусу. TSN.UA зібрав усі заяви, пропозиції та аргументи високопосадовців, які поступово готують українців до можливого жорсткого сценарію протидії COVID-19. Двотижневий локдаун пропонує Ткаченко. Одним із перших про необхідність посилення карантину на новорічні свята заговорив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Він пропонує ввести карантин на зимові свята через дискусію щодо доцільності карантину вихідного дня та повідомити про локдаун заздалегідь. Я не викрадач Різдва, це моя власна точка зору, яка виникла через дискусію з приводу карантину вихідного дня. Певною мірою обмеження нам потрібні, бо є високі цифри захворювання. Очевидно, що також потрібне прогнозування креативній індустрії, сфері культури, малому і середньому бізнесу потрібно розуміти, коли можуть бути додаткові обмеження, наголосив він. Ткаченко наголошує, що на новорічні різдвяні свята в Україні традиційно великі скупчення людей і тому потрібний двох-трьохтижневий обмежувальний період. Що говорять в уряді? Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зауважив, що Кабмін розробляє план реагування на випадок погіршення ситуації. Але наразі про повний локдаун не йдеться. Ми розуміємо, що кінець грудня та початок січня – період новорічних свят. Це зустрічі, ярмарки, тісні контакти між людьми. Все це може дати значний поштовх до сплеску хвороби, якого медична система може не витримати, наголосив очільник уряду. Більше того, Шмигаль заявив, що Кабінет міністрів розробив підтримку для українців і бізнесу, якщо в Україні вдадуться до посилення карантину на зимові свята. Пропонуються програми з допомоги ФОПам, збереження робочих місць та єдиного соціального внеску, зауважив голова уряду. ФОП та наймані працівники якщо сфера їхньої діяльності потрапить під закриття, отримають матеріальну допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Підприємства, робота яких зупиниться через введення локдауну, отримають компенсацію витрат на сплату єдиного соціального внеску за найманих працівників. Прем'єр наголошує, що близько 120 тисяч юридичних осіб буде закладено майже 1,5 мільярда гривень. Крім того, від сплати податків і зборів, включно з ЄСВ, будуть звільнені майже 200 тисяч фізичних осіб-підприємців 1-ї групи. Своєю чергою міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов запевнив, що українці встигнуть заздалегідь підготуватися до жорсткого карантину, якщо влада все ж таки ухвалить рішення про запровадження локдауну. Ми прекрасно розуміємо, що можуть бути своєрідні обмеження під час новорічних і різдвяних свят. Я думаю, що фахівці відпрацюють ці пропозиції і ми зможемо їх представити в разі потреби. Щоб і громадяни, і бізнес були заздалегідь готові, заявив Немчінов. Локдаун на різдвяні свята прокоментували в Офісі президента. Різдвяні свята – гарна нагода посилити карантинні обмеження в Україні. Про це в ефірі «Сніданку з 1+1» розповів радник керівника Офісу президента Тимофій Милованов. Він зауважив, що прихильник не короткочасних обмежень, як от карантин вихідного дня, редактор, а тривалістю у кілька тижнів. Я прихильник того, щоб робити більш комплексні обмеження на певний період, наприклад, 2-4 тижні, але швидких, щоб знизити захворюваність і дати економіці потім працювати. Різдвяні канікули – гарний час. Мені здається, щоб ввести певні обмеження для того, щоб уникнути найгіршого, не все обмежити, редактор, а тільки там, де найбільша ймовірність широкого розповсюдження захворюваності, розповів Милованов. Негайний локдаун на місяць вимагає Аваков. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в ефірі телеканалу «Україна-24» заявив про необхідність запровадження радикального локдауну терміном 3-4 тижні. Моя особиста точка зору, що необхідно вводити локдаун якомога швидше, тривалістю 3 або 4 тижні. Не треба ховатися за політичними гаслами або за якимись зручними формулюваннями, тому що мова йде про великі системні ризики для здоров'я наших людей.
сказав Аваков. Очільник МВС висловив думку, що тотальний карантин потрібно запровадити, щойно уряд сформулює програму компенсації, анонсовану президентом Володимиром Зеленським. Це може статися, каже Аваков, найближчими днями. До жорсткого тритижневого карантину закликають лікарі. Докторка медичних наук Ольга Голубовська під час виступу 26 листопада на Українському жіночому конгресі заявила, що досягнути ефективного результату щодо боротьби з коронавірусом можна через жорсткий локдаун. Я за повний локдаун, тому що ці полузаходи ні до чого не призводять. У протидії такому захворюванню нічого не змінилося з середніх віків, коли немає засобів специфічного лікування, специфічної профілактики. Це тільки максимальне роз'єднання, максимальне переривання передачі в популяції від людини до людини, наголосила вона. За її словами, росту захворювання слід очікувати у грудні-січні, оскільки наразі Україна перебуває в інтенсивній фазі. Крім того, в ефірі одного з каналів вона наголосила, що локдаун потрібно ввести щонайменше на 3 тижні, це 14 днів, поки триває інкубаційний період, та ще додаткових 7 днів. Нагадаємо, 25 листопада в уряді заявили, що про введення більш жорстких карантинних заходів в Україні зараз не йдеться. Але Кабінет міністрів все ж розробив підтримку для українців і бізнесу, якщо у державі запровадять тотальний локдаун на зимові свята.